Головний санітарний лікар Ігор Кузін 4 вересня заявив, що в Україні прийшла нова хвиля захворюваності на COVID-19. За останні 2-3 місяці збільшився прийом до лікаря-педіатра. Багато батьків звертаються з дітьми, у яких спостерігаються симптоми коронавірусу. Міністерство охорони здоров'я переглянуло питання стосовно того, з якого віку дітям можна робити щеплення від COVID-19.
Раніше вакцинація проводилась з 12 років до 18 років, то зараз, згідно наказу МОЗ України, вакцинація проводиться з 5 років до 11 років. Вакцина проводиться Pfizer.
Відтепер за згодою батьків можна щеплювати від 5 років, попередньо отримати консультацію лікаря. Медичний працівник огляне малечу щодо протипоказань та узгодить з календарем щеплень. Одним із важливих етапів готовності – це вакцинація, у першу чергу для груп ризику.
Всі діти, <clears throat> які є з хронічними захворюваннями, вони обов'язково йдуть як групи ризику. Вони можуть з'явитися у будь-яку амбулаторію по нашому центру. Його оглядає лікар і він вакцинує. Дитина вакцинується.
Для щеплення дітей обов'язковою має бути письмова згода від батьків або опікунів. Батьки зможуть завантажити сертифікат вакцинації дітей через застосунок «Дія». Для цього необхідно закріпити свідоцтво народження дитини.
Потрібна також форма 063, це <clears throat> довідка о вакцинації дитини, в яку входять усі вакцини за календарем, і туди вносяться дані про вакцинацію від ковіда.
Як стверджує лікар-педіатр, у дітей симптоми захворювання проходять легше, ніж у дорослих.
Це підвищення температури тіла, яка може бути 2-3 дні, і симптоми ГРВІ. Це нежить, кашель, біль у горлі.
Уберегти себе можна двома методами – вакцинацією та застосуванням індивідуальних методів захисту. Якщо спостерігається погіршення стану здоров'я та виявляються перші симптоми, не потрібно зволікати. Відразу потрібно звернутися до лікаря. Бережіть себе та будьте здорові!